Вітаю! Я Алана Точі, і сьогодні ми разом з командою Конкурент TV заїхали в гості в Голобську громаду. Про волонтерство, освіту, мистецтво та життя Голобської громади під час війни нам розкажуть місцеві мешканці. Розкажіть загалом про ваші всі пам'ятки, які є в вашій громаді.
В нашому селищі знаходиться 5 пам'яток архітектури. І один з них – це Михайлівський костел. Він був побудований в 1700 році, але за 10 років був зруйнований і вже Стефаном Ярузельським побудований. А вже в 1711 році, 12-13 був побудований нове приміщення вже його сином Юзефом Ярузельським. Довгий час там взагалі нічого за наші часи там не правилося, але зараз майже кожної неділі люди, католики, які в нас проживають на території селища, проходять і відновили. В 1783 році була побудована церква, яка пізніше назвали Святого Георгія Побідоносця. Біля церкви також є пам'ятка архітектури дзвіниця. Дзвіниця – це дерев'яна, виконана в народному стилі. В 1787 році там було поставлено 9 дзвонів, на яких навіть є ще збереглися печатки вільгів.
Угу.
І до нашого часу, звичайно, всі не збереглися, але в свій час там було 9 дзвонів. І дуже шкода палацу Вільги, там такі руїни.
Своє, так?
Тільки в минулому році, мабуть, чи в цьому році вони стали власністю громади, а до того так було нічиє приміщення, і так воно не збереглося, на жаль.
Угу. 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 Не було кому підтримати.
В свій час там була лікарня, будинок культури в свій час в тому палаці Вільгів.
Угу.
Тоді ще воно трималося, десь, мабуть, в 50-х роках, 60-х, а пізніше повільно стало руйнуватися, і так до цих пір вже майже нічого не збереглося, тільки руїни. Фігури Матері Божої і Яна Непомука, і Антонія Падуанського. Це також пам'ятки архітектури. І ще одна пам'ятка архітектури, але от як місцевого значення, наш залізничний вокзал.
Вже більш як рік повномасштабного вторгнення. Як пережила ваша громада? Як ви прийняли оцей перший день, перші дні, такі вони були самі важкі для всіх, і сприйняти, і зрозуміти, і зорганізуватися? Як вам вдалося в громаді це все організувати?
Перші дні це був виклик для всіх.
але вдалося в найкоротші терміни налаштуватися на такий робочий момент, враховуючи те, що в Україні війна, враховуючи те, що за собою несе війна, я маю на увазі і внутрішньо переміщені особи, яким теж конче потрібно було допомагати, вони всі українці, ми всі жителі однієї держави. Тому з готовністю підставляли плече і цій категорії людей, з перших днів допомагали нашим військовим і зараз допомагаємо. Тому, я вважаю, складно було, але налаштувалися на цей лад, завдячуючи, напевно, без виключення усім жителям громади, які долучалися і долучаються до допомоги Збройним силам, до допомоги нашим захисникам, внутрішньо переміщеним особам і до інших викликів, які десь за собою потягнуло початок війни в державі. Ми, чесно кажучи, не наважувались на початках робити якісь благодійні концерти, щось такого напрямку, тому що люди по-різному сприймають. Хтось сприймає це як святкування під час чуми і таке інше. Тому ми, працівники селищної ради, населення, оголошували збір коштів на ту чи іншу потребу. Це придбання автомобілів, це тепловізорів, дронів. Щомісяця працівники селищної ради, ми маємо свою касу, працівники бюджетних установ, населення дуже долучалося. Керівники підприємств дуже на початках допомагали, сільськогосподарських, благодійні фонди, релігійні громади. Тобто всі забули про, можливо, якісь непорозуміння, можливо, на своє бачення розвитку громади, на вирішення тої чи іншої проблеми, а тут всі згуртувалися і фінансово допомагали. Це, я не скажу, що це якийсь дуже великий фінансовий ресурс, але це вагома підтримка для наших захисників. Вона і зараз триває. Зараз іде збір коштів на придбання тепловізорів, які конче необхідні для наших хлопців, які нещодавно були проведена ротація, і вони з наших північних районів були направлені на схід. Тому ця робота і донині ведеться. Я думаю, будемо робити стільки, скільки буде потрібно до перемоги, в якій я переконаний. Оце ми будемо відкривати на цьому тижні станції, ходіть, подивитися.
Це буде кабінет.
Це вимога така, робочий кабінет і кімната, де він може відпочити. Це початок, а далі облаштовувати потрібно. Ще якісь меблі, якийсь холодильник треба, якась мікрохвильовка, якийсь посуд, якась агітація, самі розумієте, десь інформаційні стенди, ну це вже його десь буде.
Угу. Угу. Ну так, щоб він старостами об'їхав громади, населені пункти, щоб його вже знали.
Да, то це... Ну, то він знає, він у нас раніше був, працював дільничним, тільки в нього було набагато більше сіл, а зараз чисто по нашій громаді.
Угу. А працював, так?
Тому він, мої старости знають, співпраця є.
Угу. Та добре.
Ось так от.
Вчимося змішано, тиждень дистанційно, тиждень очно. Важко. І переживаємо тривоги.
А ви багато робили благодійних акцій, так? В чому полягала ваша благодійність і як ви це робили, як ви організовувалися?
Ми залучалися до різних проєктів на підтримку Збройних сил України. Органами самоврядування учнівського також було організовано акцію «Зігрій захисника», в результаті якої вдалося зібрати понад 750 пар шкарпеток. Тоді їх передали на передову. Також долучалися до випічки булочок. Проект називався «Благовест 2». Його організовував Ковельський волонтерський центр. Ось випускники з початку повномасштабного вторгнення постійно допомагають, долучаються до різних проєктів на підтримку Збройних сил України.
А от все ж таки такі музичні, фестивальні заходи, ми знаємо, що у вас вони теж відбувалися. Як ви до них відноситеся?
Звичайно, ми беремо участь у благодійних концертах, там збираємо кошти на різноманітні дрони або на захисний одяг для наших ЗСУ. Ми дуже вдячні їм, що вони нас захищають, і для цього ми стараємося так теж у відповідь вчити різноманітні пісні і виступати на благо нашої країни.
Чим ви ще займалися, щоб допомогти нашим Збройним силам України?
Ми з випускниками збирали кошти для нашої однокласниці, в неї рідний брат на сході, а в паралельному класі в них тато їхнього однокласника теж на сході. Ми збиралися, ми скидалися грошима, ми передали ці гроші, вони закупляли собі все необхідне. І вони потім фотографувались, нам робили звіт і подякували.
Також ми плели сітки, щоб підтримати воїнів, і малюнки, щоб вони бачили, що ми турбуємось про них, що вони не самі.
Частинку своєї любові, так тепла, щоб їм передати.
Окрім цього, учні нашого ліцею виготовляють різні обереги, вироби обереги, знімаємо різні відеокліпи, відеоролики та пісні для них.
Молодці.
Дякую тим домогосподарствам, власникам приватних садиб, які до себе додому прийняли внутрішньо переміщених осіб. Але це одна сторона. Інша сторона, що є місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Якщо ви запитали, чи багато, чи мало, через нашу громаду прийшло понад 500 людей. Зрозуміло, це тягне за собою харчування, це тягне за собою засоби гігієни, це тягне за собою пральні машини, холодильники, душові. Тобто багато-багато що з цього виникає, випливає. Тому над цим працювали, поселяли в школах, які призупинили свою діяльність, десь в колишніх приміщеннях сільських рад, які десь не використовувалися. На сьогодні маємо 70 людей, які проживають в місцях компактного проживання. Це вже проживають понад рік. Хочу зауважити, що з цієї категорії, які до нас приїхали, яким ми надали прихисток, є такі люди, яким вже немає куди повертатися. Це Сєвєродонецьк, це Бахмут, це Вугледар.
А ви самі звідки приїхали?
Це був райцентр до реформи, Веселе, Запорізька область.
Угу.
Мелітопольський район зараз 40 кілометрів від Мелітополя.
Угу.
Там ПГТ 10 тисяч, так, приблизно.
Угу.
Ну, це наша бджола Волинську переплюнула.
Населення. Так, це ми виграли в книгі рекордів.
Угу.
Так що ми звідти, з тих країв, з півдня. Ну, все добре.
Ясно.
Я скажу, як ми проїхали всю країну, як виїжджали, ну, ми бачили все одно.
Найкраще тут саме було.
Тут відношення навіть більш якесь, чи, ну, як вам сказати, людяне, що ли.
Тут казали, що у вас тут найсучасніші ремонти вам зробили.
Так, зробили, але це було вже пізніше.
Ну, так.
Ми тут прожили вже кілька місяців.
Ну, все одно.
На час ремонту мене з дітьми в Поповичах
Все одно.
Угу.
поселили, Стаховичу дякуючи. А за дітей, то що вони там і ходять в школу, було, в принципі, легко.
Угу.
Тому нічого такого.
А так, це подякувати хлопцям, це місцеві хлопці.
Да, і хлопці дуже допомогли, і громада дуже допомогла.
Вони стараються, і вони на роботу покликали мене.
Тому нічого не можу сказати.
Ох, як гарненько так.
Ремонт досить добрий, сучасний все.
Це вас троє, да?
Так.
Де ви навчаєтеся, розкажіть?
А, в Поповичській школі, в гімназії.
А чим їздиш, чим добираєшся? Чи тут пішки?
Автобусом, автобусом.
А, шкільний автобус, так? А ви?
А вони теж.
А теж в школі.
Вона вже в коледж буде йти.
Ага. Коледж? Куди?
Ну, планується поки що в Луцьку, в педагогічній, але як візьмуть.
Так? Друзі вже є.
Так, дуже багато.
Ну, вони ходять, Тьомчик на турніки ходить, менша так само ходить з ними в Великий Порськ тут поруч.
Там в мене майже не було.
Ну, це в нас домашня дитинка.
Мають бути всі різні, не можуть бути всі однакові.
Так, вони різні, дуже різні.
В центрі діють гуртки. Перш за все, це, звісно, школа віри для дітей, але також гуртки паперопластики, флористики, миловаріння, куховаріння. Викладають не лише священники, але й наші викладачі загальноосвітніх шкіл, Голобського ліцею і вихователі садочку. Тобто у нас дітки займаються від найменших десь 4-5 років і до 15-16. І потім вони далі продовжують своє життя поруч.
Це таке дозвілля, так, після шкіл?
Таке дозвілля, так, заняття проходять у суботу і неділю, дітки розділені за віковими категоріями. Піч є нашою годівницею-рятувальницею. Свого часу в ній готували усілякі смаколики і частували навіть делегацію з Польщі. А були часи, коли готували хліб для незахищених верств населення. І цей хліб, незвичайний, не дріжджовий, а на заквасці.
Угу.
Якщо знаєте технологію, це доволі <laughs> складно.
Так.
І закваска, щоб росла, і <laughs> щоб хлібчик той вийшов.
Угу. Пані Наталю, дуже приємно, що у вас в Голобах є отакий заклад позашкільної освіти. Скільки у вас гуртків діє і скільки діток займається?
У нас наразі 16 гуртків працює, дітки відвідують, у нас 239 діток. Два гуртки у нас є в сільській місцевості, тому що у нас така мова була на початку заснування, що коли нам передали з району ці гуртки, що в нас буде діяти в сільській місцевості.
З якою радістю діти приходять до вас? От наскільки їм цікаво, все ж таки, ну, в селах, здається, діти там мають чим зайнятися біля хати.
З великою радістю.
От як до вас діти біжать? Що їм найцікавіше?
Розумієте, тим більше, що в нас таке зараз виникла така ситуація під час військового стану, що ми змушені працювати субота-неділя в нас робочі. У нас вихідний середа, четвер, і в нас дітки, є такі дітки, які приходять на 10 годину до гурту, відвідують 3 гуртка в день, до 7 години вечора працюють.
Угу.
Тобто діти настільки ходять з задоволенням, гуртки наповнені повністю, дітям наразі нема де подітися, я скажу так. Тобто у нас всі гуртки, у нас і спортивні, і художньо-естетичні, і туристичні гуртки, так що беруть участь, багато ми їздимо так само на фестивалі, де зараз проводять кошти, збираємо для військових, так само і тут на місці, тобто
Угу. Скільки фестивалів вдалося вже відвідати і зібрати коштів благодійних?
два ми були на місцевому і Марлох проводив Благофест. Це ми 4100 гривень зібрали на Благофесті нашої продукції, які дітки виготовили, і 300 ми зібрали тут у Голобах, отакі ми килимки плели.
Угу.
Вчили діти з вторинної продукції виплітати килимки.
Угу.
Ну так. І плюс долучаються працівники, крім того, що так, ще там передаємо різні військовим, то ангелочки, то були робили з переселенцями, ну, внутрішньо переміщеними особами дітки проводили на початках взагалі 3 місяці і конкурси, і з дітьми майстер-класи, і з батьками.
Угу.
Ну, тобто,
Багато діток внутрішньо переміщених осіб у вас?
в нас займається 8.
У нас хор дуже давно вже, 40 років вже хорові.
Ні, ну так.
Так, але ото як вторгнення оце почалося, нам було спочатку не до співу. Ми якось згуртувалися спочатку то на армію, то допомогу робили якось для фронту, а потім так рішили, що будемо трошки хоч, ну все рівно має бути якась віддушина якась.
Ну так. Віддушина так.
І ми ото почали збиратися і потрошки стали ото співати.
І ми почали наші репетиції із материнського наказу.
От.
Це така пісня, ну, душевна, материнський наказ.
Така пісня душевна від усіх матерів усієї країни.
І далі вже пішло.
Ясно. Ну, розкажіть тоді ще трішки про свій колектив. Ви кажете, вам більше як 40 років вашому колективі. <laughs> Як у вас от бажання є? Приходити, збиратися? Ви завжди займалися співом? Чи це потім?
Любимо пісню.
Ми дуже любимо пісню, ми дуже любимо співати.
Любимо. Так.
Ми кинемо вдома щось і працю якусь, і роботу, але якби співати. Ну, ми теж як співаємо, трошки, як то говорять, ну, так ми не можемо чимось допомогти. Благодійні концерти трошки робимо, якусь, щоб хоч копійочку невеличку, хоч щось допомогти.
Ясно. Ви готуєтесь всі до дуже великого фестивалю, який у вас має, так? Концерт відбутися благодійний.
Так, благодійний концерт має.
Надієтеся все ж таки виручити багато коштів?
Ну так. Ну так, хочемо, думаємо, хочемо, і стараємося, щоб таки щось трошечки, хоч якийсь внесок зробити.
Де запрошують, туди їздимо.
Ясненько. А як змінився ваш репертуар? Що вам хочеться зараз співати? От які більш пісні от зараз?
Ну, в нашому репертуарі є всякі. Є історичні пісні, козацькі, і жартівливі українські, і такі побутові пісні. Ну, зараз ми більше співаємо такі більш патріотичні пісні.
Угу.
Ну, є, звичайно, в нас трошки і жартівливі такі, але більш такі помірні, не дуже такі вже гучні, веселі.
Угу. Угу.
Ну, щось не хочеться нам сильно таких вже
Угу. Так веселитися.
так веселитися. Але все рівно щось, хоч такий дух, такою піснею піднімаємо дух.
Яке ваше буде саме перше рішення після перемоги? Ми її очікуємо і чомусь так віриться, що вже от-от, мабуть, воно має настати.
Ну, я не знаю, напевно, це буде шикарне якесь, ну, вшанування всіх тих, хто нам цю перемогу приніс. Це перше, напевно. Подякувати всім волонтерам, хто допомагав. Подякувати укотре тим людям, які донатили, які донатять, які продуктами, які коштами допомагали хлопцям. Мені здається, це найважливіше. Тому що будівництво, воно, в принципі, капітальні видатки припинилися в зв'язку з війною. Але дороги, садочки, клуби, школи, все це, я переконаний, можна зробити. Як не за 3, за 5, за 10 років. Найприкріше, що не можна повернути тих хлопців, які загинули, а в нашій громаді, починаючи з 2014 року, таких вже 10. Це дуже складно.
Не сніги з гір ваблять в очі зір, перша квітка в морі не була. Раптом серед гір тиху ніч розсів, перший цвіт, як лебедя крило. То не яблуні цвіт нема, то не перший бузок, це знай нашу зиму приблудив білий Лебідь молодий. Скільки довгих літ він до нас летів, в небі чистім, в небі самих літ. І нарешті ось стрітись довелось, знову нам біліє поміж віт. То не яблуні цвіт немає, то не перший бузок, все знай нашу зиму приблудив білий лебідь молодий, то не яблуні цвіт немає, то не перший бузок, все знай нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
Скільки взагалі охоплює, яких саме гуртків вас?
У нас є 4 народно-аматорських. Як для селища це показник дуже добрий.
Угу.
Є 2 дитячих, танцювальний у нас колектив є «Сонечко» і театральна студія у нас теж є «Буття».
Угу.
Це із дитячих.
Угу.
Ось такі колективи на сьогодні у нас є в будинку мистецтва. І у філіях у нас є ще заклади культури і дозвілля, які належать теж до будинку мистецтв, там вокально-хорові.
Угу.
Це у нас Борщівка, Малий Порськ і Свидники. Там теж є по колективу.
Що вам давалося? Фестивалі, збір коштів? Чи багато вдалося зробити за майже вже більше як рік?
Ну, вже ми можемо десь і похвалитися, тому що збираємо кошти по можливості концертами, тому що війна не тільки в окопах, а і війна і в культурі.
Угу.
Мається на увазі, яка війна. Ми ведемо свою війну на підтримку нашим бійцям, тому що їм краще, і ми десь якби відчуваємо, що ми теж не стоїмо осторонь.
Відчуваємо.
Тепер ви знаєте більше про життя Голобської громади та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент TV. До зустрічі!